Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Наталя Федюк, я менеджер з підтримки бізнесу в компанії L R Україна. І сьогодні ми дуже раді анонсувати вам, що двадцять третього вересня відбудеться онлайн-трансляція заходу від L R Україна. Минулий захід надихнув шалену кількість людей, показав нашу єдність, нашу згуртованість і те, що пропозиції від L R актуальні кожного дня все більше і більше. Як і в Україні, так і інших країнах L R, наші співвітчизники можуть знайти шалену підтримку, а також мають можливість щодня покращувати якість свого життя. Ми охоче поділимося з вами нашими новинами, познайомимо вас з нашими чудовими успішними лідерами та їхніми історіями. Тому, якщо ви шукаєте нових можливостей, хочете бути в компанії однодумців, а також хочете мати біля себе надійного німецького партнера, долучайтеся до нашого івенту двадцять третього вересня. До скорої зустрічі!